Як виступати в суді у випадках, якщо суддя вас не знає, тобто ви ніколи не вели справу в цього судді і не знайомі ви з ним, а він з вами. Також, як вести справу в суді, якщо суддя вас знає особисто, одначе до вашої справи, до вашої правової позиції відноситься скептично. Що робити в контексті побудови промови, також проговоримо. І третій варіант, що робити в ситуаціях, коли суддя взагалі налаштований і до вас, і до вашої правової позиції дуже негативно. Більш детально я описав у книзі «Юридичний спічрайтинг», це для тих, хто хоче знати більше. А поки що давайте поєднаємо, поки я тут вичитую для видавництва нюанси, ми поєднаємо корисне з приємним і навчальним. Так от, що робити в тій ситуації, якщо юрист не знайомий судді, тобто суддя ніколи не мав справу з вами. В цій ситуації вам необхідно наводити аргументи в такому от каскаді. Тобто перший аргумент, другий аргумент, третій. І ви таким чином намагаєтесь з різних точок зору показати, презентувати свою позицію, показати ситуацію, можливо, розповісти про себе, про свою кваліфікацію. Таким чином ви створюєте атмосферу, де суддя налаштований на роботу. Другий такий випадок – це коли суддя вас знає, одначе до того, що ви промовляєте, він відноситься скептично. Тобто він знає, що ви фахівець, можливо, доволі такий непоганий, але вашу позицію сприймає, так собі, не так, як би вам хотілося. В такій ситуації необхідно використати шокову терапію. Тобто потрібно такий от яскравий, або найтяжчий, або найгучніший аргумент навести для того, щоб суддя зрозумів, що варто на цю ситуацію подивитися або послухати її більш уважніше. Подивитися прискіпливіше, послухати її більш уважніше. І тоді вже знову ми нові серії аргументів надаємо суду. Ну і третій варіант. А що ж робити в тих випадках, коли суддя негативно налаштований як до вас, так і до вашої правової позиції? В такій ситуації потрібно підтримати позиції суду. Це на початку. Потрібно завоювати довіру судді. І потім запропонувати судді зробити певні припущення. Ну, ми це розуміємо в такому контексті, що нам необхідно виявити, а які ж вади існують у міркуванні судді. Тут було б добре, якби ви вели діалог, зайшовши в другу позицію. Ну, до прикладу.
Якось я хотів стати суддею, і я розумів, що щодня я як суддя повинен буду навіть в ситуаціях очевидних піддавати сумніву аргументи сторони обвинувачення. Бо це така моя суддівська робота. Я повинен рухатись до справедливого вироку, до досягнення об'єктивної істини. І тому, якщо навіть у мене немає сумнівів у тому, що прокурор наводить якісь аргументи, то я все одно повинен перевірити їх для того, щоб зайвий раз переконатися у їх правдивості, або, можливо, виявиться, що вони не зовсім такі і правдиві. І таким чином я, як суддя, буду спокійний за ті рішення, які я ухвалюю. І таким чином, ваша честь, я думаю, що ви також можете вчинити. Уловили, да, ідею? Тобто я заходжу в другу позицію і нібито живу в голові судді і такий от веду діалог. Ну, я думаю, що ви мене розумієте. Давайте зараз ще спробую вам показати цей прийом в комунікації. До прикладу, якби я був юристом, який розпочинає юридичну практику в сфері представництва судового, то я б щодня читав би літературу, придбав би, по-перше, собі книгу «Юридичний спічрайтинг», придбав би собі декілька маркерів і щодня відкривав би і по 2-3 аркуші вивчав. А також, що б я ще робив, я б ті вправи, які містить ця книга, або натяки на певні вправи, я б їх реалізовував у практичній площині. Я б щодня намагався десь виступити. Нема різниці, чи це в суді, чи це перед клієнтом, чи, можливо, десь на вулиці, а можливо, по відео. Я б щодня вдосконалював свої навики комунікації, навики промов публічних. Завершую. Уловили, да, ідею? Тобто я переходжу в другу позицію і нібито з вашої голови, з вашої точки зору веду діалог. Ось так. І ви можете користуватися цими от прийомами в ситуації, коли, до прикладу, суддя, який розглядає вашу справу, він налаштований скептично до вас чи до вашої позиції по справі.
Таким чином ви ідентифікуєтесь із суддею і будете промовляти саме тими словами, нібито, які живуть в його голові, в його уяві. В будь-якому випадку спочатку спробуйте покомунікувати таким чином, не одразу в суді, а спочатку спробуйте на домашніх своїх, можливо, на робочих колегах, на робочих моментах якихось, з клієнтами принаймні. До прикладу, якби я був клієнтом вашим адвокатом, можу так сказати, то я б всі б гроші інвестував у юридичний захист і розумів, що саме тільки такий адвокат мені потрібен. Можете декілька разів передивитися це відео, щоб зрозуміти прийом, який я вам зараз демонструю. Ну і, як завжди, я раджу вам запитати щось, що вас би ще цікавило в питаннях судових промов, ведення справ у судах. Можете прямо в коментарях до цього відео, щоб ваша юридична сила зростала. Ну і бережіть себе.